Якщо ти в статусі З З Ч і хочеш пройти В Л К, щоб визнали непридатним або придатним до тилу, це можливо. Але робити це потрібно правильно. Спочатку слід повернутися у В С П, у резервну роту та домовитися зі слідчим Д Б Р, щоб направили на В Л К. Після проходження В Л К визначають твою придатність і приймають рішення, куди тебе переводять. Якщо є сімейні обставини чи хвороба, це також можна оформити, щоб вплинути на рішення або навіть закриття кримінального провадження в суді. Не зволікай, правильні дії зараз важливі для результату після війни. Дехто думає, що якщо людина потрапила в статус З З Ч, то це кінець. Ні. Ми діємо тільки за законом. Кожен крок узгоджуємо зі слідчим Д Б Р. Якщо потрібно, направляємо на В Л К. Після проходження В Л К і рішення комісії військовослужбовця переводять з резервної роти в бойову або тилову частину. А коли є готові відношення, узгоджуємо їх з Д Б Р і переводимо одразу. Все відбувається офіційно, прозоро, виключно в правовому полі. Головне – повернути людину на службу туди, де вона справді потрібна. Ми – адвокати, які допомагають у таких ситуаціях. Підписуйтесь на наш канал. Тут ви дізнаєтесь найважливіше про мобілізацію. Якщо потрібна допомога, звертайтесь до нас.